Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про роман, на який я сама випадково натрапила і який мені ну, дійсно дуже сподобався. Це The Winter People Дженніфер Макмагон. Чесно кажучи, майже ні від кого не чула про цей роман і навіть не можу сама <laughs> точно пригадати, як я саме на нього натрапила. Здається, я тоді шукала щось таке, знаєте, з зимовою атмосферою якихось книжок, і на одному з англомовних ютуб-каналів я натрапила на підбірку книжок, де й згадувалася ця книга. Якщо ви читали, то діліться обов'язково в коментарях вашими враженнями від роману, чи вам сподобався він, чи ні. На жаль, українського перекладу цієї книги поки що немає, а дійсно шкода, бо це справді, мені здається, вартий уваги роман. Сама Дженніфер Макмагон – це американська письменниця, яка спеціалізується на, знаєте, таких книжках, містичних трилерах, часто з феміністичними підтекстами. Також там є готична атмосфера та глибокий психологізм. Вона живе у штаті Вермонт, і сама ця місцевість з її лісами, снігами, легендами надихає якраз її на творчість. Більшість її творів розгортається саме в цій місцевості. Цей же роман The Winter People вийшов в дві тисячі чотирнадцятому році і одразу став бестселером New York Times. Книгу перекладено більше ніж двадцятьма мовами світу, тож я щиро сподіваюся, що і українські видавці звернуть на неї увагу. Це у нас сама історія, знаєте, яка розгортається у двох часових лініях. Я, до речі, обожнюю цей літературний прийом, бо можна окунутися в різний час, і найчастіше потім ці історії завжди об'єднуються. А це для мене завжди неймовірно цікаво, що ж їх об'єднує і яка у них спільна мета. Перша історія – це тисяча дев'ятсот восьмий рік, Західний Вермонт. У центрі сюжету у нас Сара Гарді, жінка, яка переживає страшну втрату. Її донька Герті гине за загадкових обставин. І тільки в кінці історії ми дізнаємося всю жахливу правду, що ж трапилося насправді з Герті. Після цієї трагедії Сара починає вести щоденник, в якому фіксує дивні, майже надприродні такі події. Вона дізнається, що є такий таємний ритуал, що нібито дозволяє повернути померлих до життя, але лише на тиждень. З цього моменту її життя набуває єдиної мети – знову побачити свою дитину.
Друга сюжетна лінія – це вже сучасність. У тій самій місцевості живе п'ятнадцятирічна Руті разом із матір'ю та молодшою сестрою. Вони мешкають у старому будинку, що, як згодом виявляється, має зв'язок з минулим. Коли мати раптово зникає, Руті знаходить якраз щоденник Сари з тисяча дев'ятсот восьмого року і починає поступово розкривати таємниці, які приховала ця земля і що ж тут коїлося в минулому. Паралельно також в сучасності у нас розгортається ще одна історія жінки на ім'я Кетрін, яка нещодавно втратила чоловіка в автокатастрофі, і вона теж буде шукати відповіді, що ж тоді трапилося, і от так долі цих жінок і дівчат будуть перетинатися. Так ми опиняємося у центрі моторошної, але глибоко емоційної історії, в якій таємничі лісові ритуали, жіноча пам'ять і біль втрати переплітаються в єдину картину. У цій книзі мертві повертаються, але вони вже не зовсім ті самі, що були раніше. Їх називають The Winter People, зимові люди, не знаю, як правильно перекласти. Холодні, тихі, ніби частина природи, що не бажає відпускати. От такий моторошний опис. Хоча роман можна класифікувати як трилер з елементами містики і жахів, насправді він значно глибший. Це психологічне дослідження втрати, як люди переживають смерть близьких або не можуть пережити. Всі герої Макмагон щось втрачають. Дочок, чоловіків, матерів. І всі намагаються заповнити порожнечу, яка залишається, навіть якщо це означає зазирнути за межу дозволеного. Герої книги стикаються з нестерпним болем. Особливо для мене було болючим, коли йдеться про смерть дітей. І попри жах, який несе ідея повернення мертвих от з того світу, ти на кожному кроці розумієш цих людей, їхнє бажання бодай на мить повернути найдорожче, навіть якщо для цього дійсно потрібно порушити закони природи. Особисто мені ця історія відгукнулася е, схожими темами. Я таки читала, мені здається, у романі Стівена Кінга «Цвинтар домашніх тварин». Хоча сюжети тут зовсім інші, але основна тема – біль втрати і історія про пробудження померлих має схожі ознаки. Але все-таки, попереджаю, це зовсім дві різні історії, різні тут кінець і взагалі мертві по-різному ведуть себе. себе. Окремо хочеться відзначити атмосферу роману. Макмагон майстерно передає, знаєте, таке відчуття лісу як живої істоти. Це не просто фон, це повноцінний персонаж для мене був. Ліс тут зберігає сліди минулого, притягує до себе, шепоче старі історії. Авторка дійсно глибоко заглиблюється у містицизм, старовинні вірування, забуті обряди. Історія побудована на ідеї, що смерть не завжди кінець. Якщо знати, як відкрити правильні двері, можна побачити своїх мертвих знову. Але що саме стоїть по той бік і яка буде плата за це, ви дізнаєтеся, прочитавши цей роман. Для мене це одна з найважливіших тем цього роману, це якраз, от, знаєте, теж вплив минулого на сучасність. Події столітньої давнини продовжують відлунювати і впливають на життя людей сьогодення. Щоденники, речі, місця – усе насичене пам'яттю. І ще для мене це книга про жінок, матерів, дочок, дружин. Саме вони зберігають пам'ять, таємниці, силу, яка проходить крізь покоління. Їхня якраз боротьба не лише є з втратою, а й зі страхом і з тим, що не піддається логіці, з тим, що за межою реального, оце, з цим потустороннім буде боротьба. The Winter People, цей роман, це не просто історія про привидів, це книга про біль, який не минає, про любов, що сильніша за смерть, і про те, як пам'ять та втрати формують наше сьогодення. Вона про те, як важко відпустити, і про те, яку ціну можна заплатити, якщо цього не зробити. Це була для мене така страшна, але глибоко людяна історія. Вона залишає після себе, знаєте, такий холод і тишу, але водночас і розуміння. Втрати неможливо уникнути, і треба намагатися їх пережити, а не шукати методи повернення мертвих з потустороннього світу. Мені здається, це така основна ідея цієї книги. Мені дуже хочеться, щоб дійсно цей роман побачив український читач, тому сподіваюся, що видавці звернуть увагу на нього і, можливо, це відео допоможе. Він справді цього вартий, цей роман. І я, і якісних книг в жанрі жахів та містики, якщо чесно, не так багато на нашому ринку. Якщо читали цей роман, то діліться обов'язково в коментарях своїми враженнями. І якщо знаєте якісь ще класні книги в жанрі містики та жахів, то також пишіть в коментарях під цим відео. Також не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал. А я дякую вам за увагу і до нових зустріч!